Сьогодні, в переддень Старого Нового року, відзначають давнішнє народне свято Маланку. Зародилася ця традиція ще у язичницькі часи, проте знайшла своє відображення і у християнстві. В цей вечір люди перевдягаються у тварин і фольклорних персонажів та ходять по домівках із щедрівками, які супроводжуються музикою та обрядовими іграми.
І в нашому народі, тобто завжди, тобто ті маланки ходили, чому саме? З ціллю такою, знаєте, щоби доповнити ту радість, радість приходу Нового року.
Отець Олег розповідає, що театралізоване дійство з переодяганням церковним канонам не суперечить, а навпаки додає обрядовості різдвяним святам.
З приводу якогось Рождества, чи навіть жартівливого, то ми кажемо маланки, збираємося, молимося, співаємо коляди, бажаємо один одному найкращі побажання, тобто дивимося ту сценки, ті жартівливі сцени, тому що, бачите, там, там маланку, коли ставляться, там приводиться коза, приводиться дуже багато різних персонажів, цікавих, смішних, які просто приносять ту велику радість, яка пов'язана в першу чергу з самим святом Різдва.
Водять Маланку переважно молоді люди і в вечірню пору доби. Свято носить ім'я на честь знатної римлянки Меланії. Нагадаємо, в нашій області масові гуляння в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня проводять у селі Горошова Борщівського району.